Тобто це вже в нас п'ята партія пішла?
Мельник Лілія Васильівна.
П'ята.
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 Мельник Василь Васильович.
Фракція Народна партія 4.
Що там?
І чотири партії, фракція Народної партії,
Ну, може, де помилково, звісно, ну,
Так, так.
Всеукраїнська партія Трудящих, Народ Союз і Чорнобильський Мир.
Часу було багато, щоб поміняти.
Ну,
Тоді я вже тепер
будь ласка, куди підеш, що ти 4 побільше.
Анатолій Володимирович, не повторюються одні ті самі люди?
А так зразу і не запам'ятаєш.
Що я забув?
Ні, але все одно там більш-менш переглядаєш.
Ну, не видно.
Ну нема.
Комп'ютер видить, якщо є повторити,
Та ні, нема, не читається паспорт, бо все не читає.
а паспорт читається. Ну, тут треба десь окремо ще щось буде.
Так? Угу. Я надіюсь, члени комісії, які тут присутні, розуміють, що всі ці подання прийдеться відхилити, оскільки вони порушені з порядком внесення. Наскільки я розумію, по закону це так. Ну, як воно буде, будемо бачити.
Найбільш цікаво в цьому всьому, що сам голова приймає ці всі подання.
Я не заважаю?
Ти?
Ні. Кого зберігаєш? Чи ти зберігаєш? Скоріше всього, застосована одна і та ж технологія, тому що 152 теж, наскільки я розумію, зараз 152 здають.
Я
Ну, коли одна людина здає 17-15 подань.
Ні, вибачте, я вам хочу сказати так, що можливо порушення тут, я не вважаю, що воно таке грубе, але це ж здаються дільничні комісії, люди, які будуть жеребкування проходити.
Так.
Ось. Які будуть обрані, розумієте чи ні?
Я вибачаюся, але кожна партія мала подати своїх представників.
Повинні працювати дільничні комісії. Вони подали своїх представників.
От, будь ласка, представника від кожної партії,
Інше діло, що вони самі не подали сюди, це друге діло.
разом з довіреністю він має сам подати особисто ці всі документи. Або довіреність робити на одну людину.
Це просто юрист прихворив, це доручення в нього не змогли його знайти і взяти.
Так, следующее. Дайте мені листочок бумажки.
Є доручення від одної людини, яка мала все це подати.
І де воно?
Ну, я говорю, юрист, а юрист захворів.
Він не може користуватися?
Юрист який? Чий юрист? Чий? Ні, я перепрошую, а чий юрист захворів?
Ні. Юрист обласного штабу.
Партії регіонів?
Що це партія?
А чи його штабу?
Ну, окружного штабу нашого.
Вашого це якого?
Да. 153 округу.
Ні, ну, є приватний штаб якоїсь партії, наскільки я розумію.
Немає приватного штабу.
А юрист окружної комісії підготував вам подання і він мав їх подати?
Як це штаб 153 округу?
Ні. Він дав загальне доручення подати документи одній людині.
То поясніть нам, бо ми не розуміємо. Пане голово, якого ви наступного реєструєте?
Озвучте нам, так.
Політична партія «Народна ініціатива».
Народна ініціатива. А хто по довіреності повинен внести? Є довіреність?
Нечипорук Наталія Володимирівна.
Наталія Володимирівна є присутня?
Немає.
Ви так і не визначили юрист штабу з якої партії захворів.
Штабу, окружного штабу.
Окружного штабу
Народна
Так.
є, я записую, є штаби політичних партій, фракцій.
ініціатива потрібно також записати.
Скажіть, будь ласка, від якої партії функціонує штаб, юрист якого захворів?
Як зафіксувати? Як зафіксувати, необхідно
Ну, від Народної партії.
Від Народної
фіксувати.
Да.
партії. Тобто юрист штабу Народної партії мав зробити доручення, за
Да. Він зробив доручення.
яким би одна особа подавала і партію регіонів, і Народну партію, і всі інші вище перелічені, так?
Здавали документи. Всі, да, абсолютно так.
Але юрист захворів, доручення немає,
А в нього, ні, ми не змогли його просто взяти.
Угу.
не змогли взяти.
Спочатку, ну як, не встигли взяти, будемо говорити так. Поки оформляли документи, вже не стало зв'язку з ним.
Ага. Тобто ви приїхали із дорученнями від різних осіб, які наразі зараз тут не присутні, так?
Ну, не всі, є частина.
Ну, більше. Так? Так.
Народна ініціатива?
Да, народна ініціатива.
Народну ініціативу ви так само приймаєте без представників. Зрозуміло, дякую.
Шкода, що немає міжнародних спостерігачів, я думаю.
Що не так?
Що? Ну, Мельник Лілія, паспорт Мельник Василь.
Угу.
Я собі записую, відмічаю, що ці. Слідуюче.
Давайте слідуюче.
Наступний який суб'єкт?
Щас подивимось. Молодіжна партія України.
Яка?
Молодіжна партія України.
Молодіжна партія України.
Довіреність на кого?
Уповноважений Пашкевич Тарас Миколайович.
Тарас Миколайович є тут присутній? Немає Тараса Миколайовича.
Микола Іванович, а ви будете приймати теж це подання?
Я всі подання прийняв.
Всі подання приймати.